Всім привіт! З вами Kvitneva і це нова серія Заплутаної династії. Ми зараз в гостях в нашої Рейчел та Лу, і сьогодні в них буде досить особливий день. Мої булочки поки що сплять, але що за день в них сьогодні? Сьогодні день народження Лу. І, звичайно, Рейчел схоче зробити йому свято, так би мовити, віддячити за його допомогу. Поки вони сплять, розповім, що тут ще відбувалося, поки ми були відсутні. Лу заробив тріщини в стінах і ось ці царапини тут, подряпини, і, то, і на кухні теж владнав цю тріщину. Ще я придбала піднос для напоїв та бабусину кулінарну книгу поставила, проте не знаю, чи зможуть вони тут щось готувати, так як тут немає електроенергії. Але спробуємо. В будь-якому випадку торт на день народження Лу ми зможемо замовити. Ще трішки, так як ми заробили в спальні стіни, я посунула фото сімейні нашої Рейчел та купила занавіски. Думаю, в спальні це необхідна штука. У мене таке відчуття, що вони не спали нормально всю ніч, тому що вже яка сьома-восьма буде в сімсі, мене зазвичай такий час персонажі вже виспалися, а ці, не знаю, чи вони займалися, але точно не спали. Я думаю, перший прокинеться Лу і піде трішки займатися справами по подвір'ю. Та Лу хоче відсвяткувати день народження, я бачу, знаю. Так, мед ми сьогодні продамо, тому що нам потрібні гроші. Я, до речі, не знаю, скільки мені обійдеться торт. Ой, він хоче зробити щось романтичне комусь. Обов'язково треба зробити це для Рейчел. Рейчел, ти можеш теж прокидатися. І Рейчел потрібно відправити, щоб вона поїла. Я надіюсь, на сім'я м'ясо нема. Окей, Рейч, підеш на полювання. Як завжди було, бджоли атакують моїх персонажів. Ну окей, тут він сам напросився, сам поліз. По саду нам немає нічого робити, як я зрозуміла. Лу хоче читати, ага, книжку про перевертня. Окей, тобі ще якраз одну потрібно дочитати. Іди читай. Так, тепер потрібно вибрати, що він з цього всього буде робити. Ну, він у нас в іклах, тому буде логічно взяти, напевне, життєву ціль по іклам. Перетворити персонажів перевертнів, мені вже не подобається ця життєва ціль. Ти на ризики спровокувати Грега, стати альфою кликів. Мені вже не подобається ця життєва ціль, що робити? Я прям розгубилась, якщо чесно, що робити. Лу, ти в нас часом не голодний? Не голодний. Зате Рейч вже наминає своє м'ясо, їй нормально. Так, а в нашої Рейчел, щоб ви розуміли, ціль по общенні Мунвіда.
Rena.
І я тепер не знаю, що робити. Напишіть свою думку, що мені робити життєвою ціллю Лу, тому що от я от почитала, мені не дуже подобається те, що тут пише, перетворювати інших персонажів перевертнів, не знаю, світ в владі перевертнів, якась, якось це не по мені, так би мовити.
Ugna Unga. Palachaba? Nibana? Descos? Gibora. Deful. Yibs. Funsuria dress.
Що ви думаєте, змінити чи таки спробувати зробити таку, таку ціль йому?
Waru. Huh? Uh-huh.
Можливо, ми просто збільшимо цю зграю.
Samzom. Chusa.
Рейч, я бачу, ти поїла, але ж решта м'яса треба в холодильник сховати.
Wisana Zarsa. Usanet Yos.
Так, було б ще непогано відправити е, ту ж саму Рейч, а не відправлю, тому що тут рослинка тут мені здалося, що так. О, це ж наш пес! Кусака! Собака Кусака знайшовся, все. Рейчел, іди привітайся з псом. Собака Кусака знайшовся.
Знайшовся собака-кусака, гляньте на нього. Вухатий соба... собака-кусака. Якщо ви пам'ятаєте, коли Рейч переїхала в Мунвуд Мілл, я хотіла взяти їй собачку, і це була ось ця собачка.
Zamoiza Flame.
Ви тільки гляньте, що сталося, мій хороший, давайте з ним поговоримо.
Yeah.
Можеш погратися з ним, вони зразу в дуже хороших відносинах стали.
Oh, Yaka Star.
Так, іди, он він в туалет хоче, ну, ти на вулиці вже можеш, ти навіть смаколик дай собачкою.
Web.
Вивчені команди в нього є поряд, клас.
Arbamool. And boy.
Догляд за собачкою, що сталося, сходити в туалет.
Ah.
Так, іди, дізнайся краще ще пса.
Kinja. Oh.
Я хочу просто підняти їм відносини, господи, не можу попасти по ньому, е, щоб ми могли його забрати до себе.
Naraboo. Snurb. Oh. Hi-you-ya. Uh.
У нас буде собака.
Naraboo.
Так, тим часом, чим зайнятий Лу? Лу, раз ти нічим не зайнятий, будь добрий, відправся рибу ловити. Я знаю, що в тебе сьогодні день народження, але треба трішки підзаробити грошей, бо сьогодні понеділок, ще рахунки прийдуть, ми ще собаку захотіли взяти, ще торт тобі замовляти. Я думаю, Рейчел зараз запланує подію. Власне, це ж буде день народження, я хочу, щоб це була цільова подія дня народження. Так, іменинник у нас Лу. Запросимо в гості Джейкоба, Крістофера, Рейчел теж рахується за гостя, не знаю. А Рорі, Ульгана запросимо і Лілі Джу. Все-таки це всі місцеві перевертні, вони з іклами в нормальних відносинах, тому можна запрошувати. Так, ну і різних спеціалістів ми брати не будемо, і святкувати ми будемо вдома. Давайте о шістнадцятій візьмемо святкування, запросимо всіх до нас. Не те, що в нас круте місце для тусовок, але має бути весело. Приютити! Ура! Ми зараз заберемо собі пса, народ. Я думала, ми його вже згубили. Кусака. Та звичайно, хай буде кусака.
Neba.
Клас. Ми взяли собачку. Так, іде проси сходити його в туалет, нехай попісяє. Наша Рейчел хоче випити в барі. Який ти молодець, кусака.
Usul.
І ж вони хороші разом. Ой, <laughs> він ще й какульку зробив. Ну, іди цей Рейчел, підніми какульку. Перше, з собачками треба прибирати. По-друге, це буде для піддобрення рослинок наших. Так, іди ще пограйся з ним, я думаю, тобі це точно сподобається. І підеш, займешся тоді рослинками. Ну, власне, попідобрюєш трішки наші рослинки, а вона ще й не може. Ну, ні так ні. Іди відправишся на пробіжку з псом. Думаю, це буде весело. Лу ловить рибу, але риба не ловиться в нього, як завжди. Він минулого разу зловив що там, дві рибинки нещасних. Щось Лу о, дійсно не щастить з рибою, не знаю, що та... О, тут хтось плаває, <laughs> тут тут плаває. Всю рибу розлякала, а я думаю, чому риба не ловиться. Віолета Хоук. Так, гляньте, як ці бігають круто. Я не можу.
От їм дійсно весело, так, цю какульку треба сховати. Ось кому дійсно весело. Так, Лу зловив якийсь новий вид рибки. Не знаю, дискус, напевно, типу, як в формі диска риби. Як я можу зрозуміти? Так, а що тут у тебе за поганий настрій, мрії не збуваються. З останнім оновленням вони так швидко стали злі від того, що в них не збуваються їхні бажання. Господи, якби в мене, якби я так жила, я б вже була б в глибокій депресії, не знаю. Так, ще знаєте, що я думаю, наша... Ну, в принципі, наша Рейчел, я думала, за, пода... за подарунок для Лу. Можливо, подарунком буде собака. Ну і плюс вона ж все-таки робить для Лу день народження, тому чим не подарунок. Я надіюсь, ти вже побігала і відправляєшся додому. Та все, досить бігати, стій. Лу наловив, наловив там, до речі, непогано рибки цього разу. І відправляйся в душ, тобі потрібно вже займатися підготовкою до дня народження. Через годину буде день народження, йолки-палки. Лу, а ми торт не замовили. Давай відправляйся теж додому. Все те, що ти наловив, ми продамо включно з цією камерою, вона не потрібна. Треба ж замовити доставку, а зараз ми її не зможемо <laughs> вилазь з того душу. Іди ловити зв'язок. Нам, щоб зловити зв'язок, потрібно вийти з дому. Будемо замовляти доставку. Нам потрібен торт. Так, поки прийшов Лу, може йому теж потрібно в душ перед цим сходити. Давайте відправимо його теж трішки в душ, а Рейч замовить зараз торт. Так, є доставка, бабусина пекарня. Ще тут, до речі, є і е, закуски замовити. Але ми поки будемо бабусину пекарню і будемо замовляти торт. Так, що ми замовимо? Це смішний тортик, але я не знаю, чи на нього можна свічки ставити, тому ми такий брати не будемо. Так, давайте, я хочу ось цей лимонний чизкейк. Ще й досить, досить так недорого. Ще ось такий тарт класний. Блін, не знаю. Чи може оцей відомий торт? Окей, давайте замовимо ось цей лимонний чизкейк. Мені, я його ніколи ще не готувала з цих десертів. Мені цікаво. Рейч, замовляй тортик. Так, дякуємо за вибір, за замовлення, я так розумію, з бабусиної пекарні. Твоя доставка скоро буде. Там ваша доставка скоро буде. Так, окей, іди сюди, покличеш пса. Хай теж йде додому, що це за прикол, де він ходить.
Buncha! Plus!
Принесли нам доставку. Хто це так дивно одягнений? Так, давайте розпочинати день народження. Якраз прийшла доставка. Здається, я комусь видалила зачіску. Кора Ротрі, хто ти? Іди прийми доставку. В що, в що він одягнувся? Це в нього такий святковий одяг? Так, окей, іди, іди приготуй напої, так, хочу танцювати, спілкуватися і в барі. Ну, з цього всього я можу виконати тільки спілкуватися. Є свої мінуси, ти не віддаєш доставку. Віддай, будь ласка, доставку. Віддай торт. Будь ласка, пес прийшов додому, це добре. Песик загорнувся. Я, ще, я йому ще нічого не придбала, нам ще треба придбати йому всякі штучки, щоб йому було комфортно. Так, прийшов перший гість. Торт кинули на підлогу. Іди відкрий е- бокс, будь ласка. Лу, іди, спілкуйся з гостями. Ага, ти ще й не знаєш цього вовкулаку. Ну окей, тобі все рівно треба знайомитися з вовкулаками. Так, давайте виставимо тортик.
Я надіюсь, можна на нього свічки ставити? На нього не можна ставити свічки? Окей, Рейч, іди сюди. Замовляємо ще одну доставку. Цього разу я точно виберу торт, якому можна поставити свічки. Так, іди замовляю ось цей відомий торт до дня народження. Лу, я не знала, що там не можна ставити свічки. Іди цей, спілкуйся з гостями. О, ні, цілувати в руку його не потрібно. А що, а що ти з ним фліртувати хочеш? Я взагалі не зрозуміла. Ще раз подякуй за те, що він прийшов, можеш якусь історію розповісти. А ви всі тут поставали, та? А чому ви не йдете, не, не йдете, коротше? Он знов нам принесли тортик. Будемо надіятися, той тортик, який потрібно. Собака поспала. Собака щаслива. Так, іди прийми доставку, будь ласка. Хоч хтось спілкується з іменинником, чому вони всі стали там, я не розумію. Так, Крістофер і Рейчел тепер хороші друзі. Це чудово. Можливо, це допоможе тому, щоб він прийняв нас в свою зграю, тому що він все ніяк не хоче нас до себе брати. О, вони прийшли. Круто. Іди, значить, відкривай тортик. Ось це ми... Куди ми його поставимо? Давайте я поки його тут поставлю, хай, ну, буде ще чизкейк в них. Є тортик. Іди підеш, о, є, поставити свічки. Якесь голосування. Вільне кохання в нас виграло, вибачте, але мені такого не треба. Мені такого не треба. Наступного разу проголосую, не забудуся. У нас розпочався дощ, нічого, ми всі тут, у нас має бути весело. Так, і я думаю, можна відправити Лу задувати свічки. Дуже в нас весело, всі стоять, не знають, що їм робити. От Рорі, до речі. Це хто? Це Джейкоб, Крістофер і Лілі. Так, подякували за доставку. Знялося у нас ще за доставку. Ти йдеш задувати свій... Якого біса? А, в них просто було дружній це. Я зрозуміла. Зате он ви- ви- виповнилась дія, <laughs> виконалась дія. Три години спілкуватися з іменинником. Іди задувай свічки. Він зараз буде такий смішний, здоровий вовкулака буде задувати свічки. Я ж кажу, смішний. Їм весело все-таки. Як не крути, їм весело. Є, він задув свічечки. Капець, він же здоровий вовк. Лу подорослішав. Так, ти хочеш їсти, іди бери собі тарілку. Тортика, чому б ні? А Рейч, я розумію, ти б, напевно, теж з'їла б торт. Іди їж все-таки торт. Ну, день народження, ну не без м'яса сьогодні. А куди пішов Лу їсти торт? А він сидить в спальні, саменький їсть торт, ясно. А всім тут весело, в принципі. Іди ще візьми собі попий фруктову шипучку. Тебе, походу, Лу є новий друг вовкулака? Ну, майже, вони ще не зовсім друзі, але, в принципі, спільні теми мають. Про рибалку говорять. Ні, собака, що ти робиш? Ну, Рейчел, йди сварити. Він у нас шаловливий, це значить, він любить попити з унітаза. Як це пов'язано? Ти свари пса і разом в туалет сходиш. Ми можемо ту кімнату для нього просто закрити, щоб він не пив з унітазу. Напевно, я так і зроблю, тому що з таким характером з псом буде складно закрити для улюбленців. Так, Рейчел взагалі б то в душ сходити. Іди прийми душ, тому що до гості вже так не сходиш. Лу вирішив під дощем постояти. Тобі нормально? А що з вухами? Що з ним? Мене одноокий. Та що ж ти робиш? Вгомонися. Окей, давайте тоді закінчимо вже день народження. Всім, напевно, дуже весело, але ми закінчуємо наш день народження.
Його вирішив закінчити, і всіх зразу близькість від того, що всі разом тусили. Це, до речі, мені подобається. Так, іди, будеш допомагати прибирати. Так і буде цей чизкейк ховаємо, торт ховаємо, будемо мати запас. Ще є декілька напоїв, але я не впевнена, що їх прям будуть їсти. А ти вирішила піти спати. Ну ти нормальна? Іди, поки Лу прибирає, пограйся з псом, а він прибере, я думаю, схоче подякувати тобі, <laughs> що стало з Лу. Я не знаю, що з ним стало. Ще в нас Рорі, до речі, досі. Давайте Лу форму людську вернеться, піде в будинок чи що. Можеш позаігрувати. А чому вона романтична стала? Ага, вона біля персонажа, котрого любить поряд. Пес, не вздумай тут пісяти. Іди попроси сходити в туалет його і підеш знову. Чому він так швидко хоче в туалет? Далі підеш фліртувати з Рейчел. Так, наш пес скоро буде знати, що в туалет потрібно ходити на подвір'я. Під дверима зразу стане зараз. Ну, а я що казала? Я тільки зрозуміла, що наш Лу романтик, любить мистецтво, ну і клептоман. Тирить картини, напевно. Можеш з нею обговорити свої страхи, палко поцілуєш її, ну і не тільки. Ну і на цьому з Рейчел та Лу ми на деякий час попрощаємося і зараз відправимося дізнатися, як справи в наших Райана та Раїси.
Toban?
Oh, Fina.
Blarn Wakacharb. Huh?
Vadish.
Що ж, маленька катсцена, напевно, дала зрозуміти, що, <laughs> прийшовши в сім'ю Райана та Раїси, я зрозуміла, що в них горе, скоріш за все, горе в Раїси, тому що помер її батько, помер Григорій від сердечного приступу.
Fima, Blashu, Organorp. Bashunka. Ugh. Suave. Domi but Shulfis.
Це моя версія. І, власне, ви могли бачити, що вони з Райаном поїхали на похорон.
Arpastobao, Saba, Vanirsh. Lou, Uzopi, Muchi Pichi.
Так, Райан не міг бути весь час біля Раїси, тому що була дуже сонячна погода, а він вампір, тому весь час чекав в капличці.
Oh. Zui. So. Hizoiza Tiba?
Зате Раїса побула зі своїм молодшим братом та сестрою і зараз запросила їх до себе.
Oh. Loloi. <laughs>
З касени також ви могли зрозуміти, що Лілі та Люцій тепер будуть змушені з'їхати з великого будинку на Сулані, тому що їм його утримувати стане важко.
Oh. Sibawum Florib. West.
А взагалі в нашої Раїси сьогодні робочий день, але я взяла їй роботу з дому, щоб вона побула зі своїми рідними, як можна зрозуміти.
Yibs. Uh-huh. Mark Golfino. Wasa Balafoy. Ah.
Але, думаю, зараз ми виконаємо деякі робочі завдання.
Yibs.
Раїса така, між іншим.
Oh, Hempy.
Ліліт, якщо ти хочеш, тут взагалі-то мені потрібно.
Panaru.
Коротше, шукає волонтера в школу. Ось, просити стати волонтером. Я думаю, сестра не відмовить. Плюс, коли тобі погано, добрі справи покращують твоє самопочуття, тому чому б ні?
Yabahorn Dodaba? Uh, Pomadi. Uh.
Ой, вона відмовилась. Може брати. Так, давайте спросимо Люція, чи він не готовий допомогти. На крайняк у нас є ще Райан. Ура!
Sheba.
Люцій, Люцій погодився, хоч хтось погодився. Так, і взагалі в неї ще є завдання план лекцій складати. Щось Ліліт зовсім без настрою і не хоче сильно йти на контакт, як я бачу. Окей, ну поспілкуйся ще з братом, можеш піти обійняти його. І можете поговорити про піаніно, він все-таки чомусь сів за синтезатор Райана, тому чому б ні. Так, Райану телефонує <laughs> Рейчел. Ні, ми не йдемо ні на які фестивалі. Райан, іди прибери, у нього пропала кров. Він дещо уникає зараз е- розмови з Ліліт і Люцеєм, тому що він, можна сказати, трішки був відсутній на похороні, хоча, думаю, Ліліт та Люцей розуміють, що Райан не дуже то й любив, <laughs> що ти робиш, Райан, не дуже то й любив їхнього батька. Я думаю, Райан, тобі треба попити крові. В нашої Раїси виникло бажання розірвати відносини з Райаном.
Ibu Shabini. Woonfik Shaima.
І я схильна до того, щоб ігнорувати це бажання. А ще вона сумує за Рейчел, як я зрозуміла, тому що хоче з нею поговорити.
Anna.
Так, а чому ти прийшов сюди, теж, теж пішов говорити? Чому ви всі тусуєтесь в ванній кімнаті? Ідіть, спробуйте всі, не знаю, сюди поговорити, в вітальню, все-таки логічніше буде. Невже вони всі спустились? Я думаю, в Раїси виникло це бажання розійтися з Райаном в зв'язку з смертю її батька, і, напевне, тому що вона розуміє, що при останній зустрічі все пройшло зовсім не гладко, і, можливо, саме остання їхня зустріч тут, в будинку Райана, спровокувала те, що сталося.
Oh, yoyim. Wesa Boo Moochie Peachy.
Але я б на місці Раїси над цим ще добре подумала, я б не спішила. Так, здається, вони вирішили всі піти, тому можна йти перевдягатися, повсякденний одяг і сідати за роботу. Райан, чим би зайнявся б ти, а ти взагалі в нас лінивий капець. Так, давайте купимо йому нову книжку, йому потріб... потрібна вже оста... О, так, купимо, у мене таких грошей немає. У мене немає таких грошей, до речі, їх ще на днях оштрафували через те, що вони не вимикали світло в день без світла. Ось так ось. Дуже багато грошей іде Райану на його кров. По факту ми не встигаємо нормально заробляти. Власне, Раїса тут паше за всіх, тому що Райан отримує тільки відчислення по своїм пісням, і я все ніяк не можу продати якусь іншу пісню, права на пісню якусь іншу, тому що я переключаюся з сім'ї на сім'ю, і воно чомусь не дає мені, ну, наче не рахує дні, котрі я не граю за цю сім'ю, не знаю, або взагалі анулює і все спочатку приходиться робити. Хоча тут якраз ось другий день зарахувався, не пити довго. Хтось телефонує е, Раїсі, Максим, мені подобається Софія Отсон. Та, давай, чому б ні. Так, Раїса, тобі потрібно в туалет, перервись трішки від своєї роботи. Попу насиділа, боже. Райан, а іди почитай ту книжку, яку маєш. Теж непогано. Том третій. Будемо підвищувати тобі твій рівень вампіризму, в тебе і так він вже досить непоганий, тобі ще трішки лишилося до досвідченого вампіра. Та я знаю, що ти все з цієї книжки дізнався, але тим не менше рівень вампіризму буде підійматися. Їм весь день телефонують, це так зробимо вигляд, що Рейчел нікому з них не телефонувала. Так довго вона пише цей план лекцій, що я трішки в шоці. Вона працює довше вдома, ніж би працювала на роботі. А ще вона незадоволена. У неї низький рівень дозвілля, хоче поїсти і насиділа попу. Райан кайфує, а що в нього? Він... <laughs> Райан щасливий, тому що Григорій був його ворогом, і він помер, і Райан від цього щасливий. Ну, скоріше за все, Райан щасливий, тому що він тепер може не переживати за Рейчел, що її хтось буде шукати і що буде, що в неї будуть якісь неприємності через це. Тому в якійсь мірі так, він щасливий, хоча, я думаю, він так само і переживає за Раїсу, котра горює. Ура, Раїса закінчила свій план лекцій, тепер піде поїсть. Вона доїсть те, що вона не з'їла, не доїла перед тим, як поїхали ми на цвинтар. А Райан став досвідченим вампіром. Ура, вітаємо його, давайте подивимося, що ми можемо йому взяти. Так, я ось думаю, у нас якраз чотири бали, я б йому, напевно, взяла дитя місяця, все-таки він більш таке нічне створіння, або, навпаки, взяла б вампірський сон, і ще під час сну е, в нього краще відновлюється його енергія, і плюс він буде спати краще. Але тут ще варто зрозуміти, що мені <laughs> потрібно буде взяти якусь слабку сторону, там в нього якийсь не цей неспокійний, неспокійний сон. Тут ще є так п'яниця. Я взяла б йому, напевне, висохший шлунок, тому що він навряд чи в нас буде їсти щось інше, крім крові. І неконтрольоване шипіння. Так, я, напевне, хочу все-таки цю штуку. Або навіть не знаю. Або ось цю і взяти неспокійний сон. Так, візьму все-таки ось це. І він же не зможе взяти цю штуку. Угу. Треба подумати, можливо, ну, візьму ось так. Так, я тобі не брала неконтрольованого шипіння, чого ти тут бурчиш? Раїса, я не впевнена, що ти доїла, але наче тобі як нормально, і ти можеш подивитись трішки телевізор. Взагалі, я дуже надіюся, що її підвищать. Залишилось зовсім трішки, і я на це дуже надіюсь, вона буде помічником <laughs> вчителя. Зате це непоганий такий буде бонус по грошам. Райан, що ти там нас гуглиш? триста сім мільйонів насіння кровавих плодів. Я в шоці. Я хотіла купити, але я вже навіть не знаю. Можливо, є сенс, але де мені його садити? Просто, як на мене, садити біля будинка в такому місті, в якому вони живуть, це якось паливно чи що. Ну, ці е, плоди точно будуть привертати до себе увагу. Поки не буду брати. Я просто боюся, що якщо я там в горшечку якомусь висажу... Ой, хтось прийшов в гості. Якщо я в якомусь горшечку висажу це дерево тут, то якби... А до кого цей Степан прийшов? До нас, напевно. Ну, йди привітайся з ним, вже, в принципі, стемніло. Я думаю, що він прийшов таки до Райана.
Але побачимо. Давненько не бачили Степан, це, до речі, їхній друг з клубу «Друзі». Ні, він прийшов до Раїси. Наївні ми. Цікаво, що він подарував і чи воно дороге. Але вона задоволена. Ану, дивимось. Коника. Нам подарували коника, продаємо. Може його на продавіту виставити? Ні, продаємо, як є. Ой, Райан, до кого це ти пішов залиця... залицятися? Мені взагалі не зрозуміло, чому вдруг Степан прийшов до нас в гості та ще й подарував подарунок Раїсі.
Uh, Flizza. Abusharb.
Я б на місці Райана, напевно, трішки б задавалась питаннями.
Inkuba Koiba? <laughs> Ah, yes.
Він хоче фліртувати до Степана. Що сталося, Райан? Чому в мене персонажі стали такі якісь е, занадто романтичні? От саме в цій серії, як я її знімаю, мої персонажі хочуть фліртувати зі всіма. До речі, було б непогано підійняти Раїсі е, рівень харизми. Їй це потрібно для роботи. Ясно, Райан знов звалив до комп'ютера. Ну ні, так ні, іди краще попий ще крові.
Yeah.
Раїса, що в тебе з настроєм?
Absoom.
Ану перестань. Все, ми відправляємо Степана додому, воно мені не треба.
Rogan. Xanahoy. Oh.
Вали, Степан, мені не подобається, як вона веде себе з тобою.
Surgiblu. Oh.
Пока. Про рибу поговорили, як це романтично.
Stevus.
Вміють же ж вони знають, про що говорити.
Vombo Varug.
У неї, до речі, вже пропав мудлет трауру. Але, думаю, він не, не міг би пропати, пропасти так швидко, тому будемо вважати, що ще вона в траурі.
Tasa.
Раїса вже буде відправлятися спати. Райан, ти знову йдеш до комп'ютера, я впевнена в цьому, і де краще вимкни музику, почисть кавоварку, ти наварив купу кави, як завжди, її ніхто не п'є. Так, у нас не так багато їжі, до речі. Можливо, ти можеш тепер же нову пісню? Не можеш, та що ж таке? Напевно, все так, як я і думала, поки ми граємо за іншу сім'ю, то все, що відбувається в цій сім'ї, дні, мається на увазі, не рахується. Та, в мене вампір лінивий, він весь час сидить, дивиться телевізор. Треба придумати йому якийсь рід занять, на якому він би міг додатково заробляти, крім музики. Що ж, а на цьому я буду закінчувати серію. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші коментарі, відповідайте на ті питання, що я задавала, та, звичайно, пишіть ваші здогадки, що ж буде далі. Ваші здогадки буде мені цікаво почитати. Гарного вам дня, скоро побачимось!